Ми з нею і моя мама.
Привіт.
Ми будемо починати новий ролик, який наші любимі мультики до нелюбимих. Ну і може і не знати, але все одно будемо перевіряти. А ви поки що поставте лайк і підпишіться на наш канал. А ми починаємо. Так. Ти знаєш цей мультик? Мама?
Знаю.
Він гарний.
Ну, мені подобається. Давай місце шосте.
Шосте, окей, це не дуже. 10 це аж
10-те.
Десяте, так.
Перше.
Перше.
Звичайно, що перше.
О, ну теж ми знаємо його.
Дев'яте. Я щось не знаю.
Я теж. О, я люблю цього пусітка маленького.
Ліпше би було почекала і п'яте, звичайно, що.
У нас все, о, ну, давай сьоме. Ну і зараз ми його знаємо.
Восьме.
А всім пока!